Вітаю, друзі! З вами я, Тетяна Мойсеєнко, і в цьому випуску говоримо про зміни до об'єднаної зарплатної звітності вже з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року та як заповнити цю звітність за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого. Отже, що відбулось, нагадаю. Законом України про підвищення податків вже з першого січня зарплатна звітність змінює свій звітний період із квартального на помісячний. Усі роботодавці в Україні, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, розпочнуть заповнення та подання зарплатної звітності е, помісячно. За січень до двадцятого лютого, за лютий до двадцятого березня і так далі. Останній раз ми заповнюємо з вами зарплатну звітність за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року і, відповідно, далі у цьому випуску розглянемо особливості заповнення деяких додатків, а також показників звітності щодо чисельності. Але перед тим хочу нагадати, що зарплатна звітність надалі у дві тисячі двадцять п'ятому році буде саме використовуватися в першу чергу для моніторингу інформації щодо нарахованої заробітної плати заброньованим працівникам, які бронюються за підприємствами. Нагадаю, така заробітна плата в період дії бронювання має бути не менше, ніж двадцять тисяч за місяць. Для підтримання критичності як показника, який дає право підприємствам бронювати працівників, компанія також має забезпечувати середню зарплату по підприємству не менше, ніж двадцять тисяч гривень. Ця інформація також буде моніторитися державними службами, відповідно, шляхом обміну інформації. Щодо розміру заробітної плати заброньованих працівників, то таку інформацію про відповідність саме нарахованій зарплаті в розмірі двадцять тисяч не менше буде інформувати Пенсійний фонд Міністерства оборони. Точніше, інформація з реєстру застрахованих осіб буде передаватись в реєстр оберіг. Але зверніть, будь ласка, увагу, що інформація буде передаватися саме про відповідність умовам нарахованої зарплати за місяць в період бронювання, а не суми нарахованої зарплати. Тобто пенсійний фонд не буде передавати саме суму нарахованої зарплати, а саме відповідність, чи нарахована заброньованому працівнику така зарплата в розмірі не менше двадцяти тисяч гривень. Тобто відповідність умовам чи невідповідність. Нагадаю, що якщо заброньований працівник матиме в період дії бронювання нараховану зарплату кожного місяця не менше двадцяти тисяч гривень, то відповідно він матиме право використовувати таку бронь. Але якщо в наступних місяцях від моменту бронювання і в періоді дії бронювання заброньований працівник буде мати нараховану зарплату хоча б в одному із місяців менше, ніж двадцять тисяч, то, на жаль, такий працівник втрачає бронювання, підприємство втрачає критичність. Відповідно, всі бронювання, які були видані раніше по цьому підприємству, також анулюватимуться, і відновити свою критичність підприємства зможуть не раніше, ніж аж через шість місяців після того, як йому анулювали таку критичність.
Тобто максимально уважними треба бути підприємствам і роботодавцям щодо нарахованої заробітної плати, заброньованим після першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року всім вашим працівникам. Видані бронювання до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за старими правилами не мають вимоги дотримуватися нарахованої заробітної плати двадцять тисяч гривень. Отже, на що треба звернути увагу роботодавцям, заповнюючи зарплатну звітність за четвертий квартал? По-перше, на заголовну декларацію, адже заголовна частина відображає інформацію про чисельність працівників. І тут варто пам'ятати, що показники рядків чисельності сто один, сто два, сто три, сто чотири розраховуються із правилами, які, зокрема, описує наказ Держкомстат номер двісті вісімдесят шість. І саме від вас залежить та інформація, яка потраплятиме у ці розділи. На жаль, багато підприємств довіряють автоматизаційним процесам перенесення даних і дуже часто не перевіряють цю інформацію. Тому раджу вам звернути увагу на автоматизацію розрахунків цих показників і контролювати їх заповнення, пам'ятаючи, що ці показники в рядків сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять можна коригувати ручками. Далі, зверніть, будь ласка, увагу, що об'єднана зарплатна звітність, як і завжди, складається із обов'язкових додатків, при яких ми показуємо нараховані доходи. Додаток Д один – це додаток, який відображає інформацію про нараховані в розрізі різних доходів, зарплати, лікарняних, винагород за договорами цивільно-правового характеру, декретних виплат нашим працівникам і іншим фізичним особам, які ми здійснюємо розрахунки. Саме цей додаток і є головною інформаційною е, такою базою для передачі даних від пенсійного фонду до Міністерства оборони щодо нарахованої заробітної плати. Тобто, коли підприємство буде подавати зарплатну звітність і ці дані вже будуть завантажені до реєстру застрахованих осіб, Пенсійний фонд буде відповід-, повідомляти про відповідність умовам, пов'язаним із нарахованою зарплатою, до реєстру оберіг, до Міністерства оборони, відповідно по тих заброньованих, яких забронювали після першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, саме додаток Д один потребує уваги, особливої уваги роботодавців для його заповнення і е, оперативного виправлення інформації, якщо ви подали звітну форму і зрозуміли, що е, десь в якихось випадках заброньована особа не е, має нарахований дохід за місяць двадцять тисяч гривень, е, використовувати звітну нову форму, аби швиденько виправити цю, е, це нарахування, ви завжди можете в межах строку е, необхідного, виділеного законодавством для подання зарплатної звітності. Що стосується додатку чотири Д Ф, то ми заповнюємо заповнюємо його в розрізі тих доходів, які ми нараховуємо по наших працівниках, по різних фізичних особах, по ФОПах. Нагадаю, якщо це заробітня плата, ознака доходу сто один, якщо це виплати за договорами цивільно-правового характеру, їх контракти, це ознака доходу сто два, якщо це е, різні нараховані виплачені дивіденди, це ознака сто дев'ять, е, додаткові блага нашим працівникам, що були здійснені в невгрошовій формі, ознака сто двадцять шість. Далі, якщо ми маємо з вами, ну, наприклад, оренду рухомого майна у фізичної особи, це інші оподатковувані доходи, тобто ознака сто двадцять сім. Під ознаку сто двадцять сім також заповнюються і суми вихідної допомоги, яку ви нараховували і виплачували вашим працівникам в четвертому кварталі. Далі, що стосується безпосередньо нарахованої допомоги по вагітності та пологах, вона є неоподаткованим з точки зору П Д Ф О та військового збору і має відображення ознаки сто двадцять вісім. Допомога на поховання сто сорок шість. Виплати за договорами на користь ФОПів, самозайнятих осіб, інших осіб, таких як виконавці, да, приватні, нотаріуси, адвокати, всі ці виплати з розрахунків, по розрахунках з ФОПами і самозайнятими особами виділяємо з вами окремим рядком із ознакою сто п'ятдесят сім. Зверніть, будь ласка, увагу, що з першого грудня у нас зріс, зросла ставка військового збору для оподаткування заробітної плати та інших доходів на користь фізичних осіб. Ця ставка має застосовуватися до зарплати і до інших доходів, нарахованих і виплачених вже у грудні і пізніше. При цьому при заповненні додатку чотири Д Ф сама розмір ставки окремо ніде не виділяється. Тобто, якщо у вас у грудні є відповідні перерахунки військового збору за періоди до грудня, листопад, жовтень тощо, ну, наприклад, для лікарняних або виправлення помилок, або, наприклад, перерахунок військового збору по доходах, які були виплачені раніше, і ви добираєте військовий збір для, ну, наприклад, відпускних, то в цьому випадку треба розуміти, що заповнення додатку чотири Д Ф для третього місяця грудень буде відображати тільки ті суми, які ви розрахували, до нарахували або сторнували зменшені у згорнутому показнику. Тобто поділ окремо на ставки для заповнення додатку чотири Д Ф не здійснюється. Ну, це, напевно, головне, що стосується саме додатку чотири Д Ф. Якщо у вас виникли питання, будь ласка, в описі під відео є чат, задавайте свої запитання. Ну і на завершення. Що стосується нової зарплатної звітності за місяць, яку ми розпочнемо вже подавати з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Візуально вона залишається такою, як ми зараз це робимо в розрізі місяців для складання зарплатної квартальної звітності, але так, звісно, деякі показники, в першу чергу, заголовної частини декларації зазнають невеличких змін і коригувань. А в цілому форма залишається такою, яку ми звикли з вами бачити і заповнювати. Отже, обов'язково в наступних свіжих відео поговоримо з вами про те, як заповнити нову зарплатну помісячну звітність. А наразі, якщо вам це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, блог Тетяни Мойсеєнко. Ну і до зустрічі, обіймаю вас всіх, цілую, люблю. Па-па!